Хочу поділитися з вами, як я в три етапи проводила діагностику дитини, діагностичне заняття для того, щоб зрозуміти, який стратегічний план найкращий для того обрати для того, для цієї дитини. І так, три етапи. Перший етап. Я попросила десять сторінок робочого зошита сфотографувати мені, надіслати, що дитина там писала, плюс десять сторінок майбутніх тем по підручнику, які теми будуть надалі. Це перший етап, так? Другий етап. Я зустрічалась з дитиною і по цьому зошиту, який в нього є, питала, що там взагалі зрозуміло, які приклади. Дитина перегортає зошит останні десять сторінок і каже, це мені зрозуміло, це зрозуміло, це зрозуміло. Я кажу, добре, тоді те, що зрозуміло точно, ти мені іще раз порозв'язуй при мені і розкажи, як ти тут будеш розв'язувати. Окей, все розв'язує, дійсно розуміє, це зрозуміло, це мені пояснила, це пояснила, молодець. Тепер скажи мені друге, що тобі не зрозуміло. Ось це не зрозуміло. Говорю, давай дивись. Дивиться, що там написано. Читає. А чому так вийшло? Починає думати. І ще раз починає думати. І я нічого не пояснюю, а дитина мені каже, ага, я тут зрозуміла, чому так. Окей, наступне дивись, наступну строчку, чому тут так? Угу. І тут я зрозуміла, чому так. І ось таким чином я нічого не пояснюю, я тільки питаю і даю час, щоб дитина здогадалася, вникла, сконцентрувалася, і вона мені каже, ага, тут зрозуміло. Так, це перегортаємо сторінку, де ще не зрозуміло, ось тут не зрозуміло. Дивись, читай, що там написано. Так, як ти думаєш, чому? Який варіант? Один варіант сказала, я кажу, давай ще варіант. Другий варіант. Ні, я кажу, третій варіант. На третій варіант, на третій варіант виходить і каже вірну відповідь. Тобто вона думала, думала, думала і придумала. Тобто на третій раз, на четвертий, на п'ятий, але точно вийде, але я чекаю, поки більш сконцентрується. Таким чином, те, що в зошиті написано, останні десять сторінок розглянуто і все зрозуміло.
Зрозуміла вісімдесят-сто відсотків того, що написано. Я їх питаю, дитину питаю, я тобі щось пояснювала? Ні. А яка ти розумна? Дивись, все можеш сама зрозуміти. І мені ще розказати. Давай подивимось наступну тему, яка в тебе буде по підручнику. І ти мені подивишся і розкажеш, що там взагалі ти там зрозуміла. Хоча б тридцять відсотків. Давайте. Дивиться, ага, тут так, що ти бачиш? Тут так, тут так, тут так. Ага, я зрозуміла, тут так, тут так, тут так, тут так. Угу. А тепер давай завдання розв'язувати. Яке ти можеш? Ось це можу. Розв'язую, вірно, вірно, вірно. Так, а тут і тут. Так, давай яке я ще завдання можу? Ось це можу. Тобто, знаєте, такий, така, знаєте, таке відчуття, що з любов'ю дитину просто підтягуєш, направляєш так, щоб вона думала і розв'язувала, і виходить. Ось таким чином дитина наперед зрозуміло, що вона може наперед розв'язувати завдання і виходити в школу з піднятою рукою і йти до дошки. Тобто я привчила дітей, що як тільки вони розібрались наперед, вчителька пояснює і ось так тримає руку, якщо вона розуміє, і посмішка. Ось це стосується тих, тих, тих дітей, коли, які зараз за кордоном і які не розуміють, от про що взагалі кажуть, мов, мов, проблема з мовою. Я коли математика, зрозуміло, руку і ось так посмішку. А коли вже хочеш до дошки, то вже можна підняти руку вище. Угу. Так. Далі. Тобто я розподілила, так, щоб було зрозуміло, ось це заняття з дитиною на три події. Та, яка відбувається зараз, на час, який теперішній, минулий і майбутній. Тільки що я вам розказала про теперішній час. Да? Ми зошит проробили і трошечки заглянули наперед по темі, які будуть. І дитина зрозуміла, що їй краще наперед навчатися, ніж е, йти в школу нічого не розуміти, і потім е, просити маму, щоб вона їй щось пояснила, що краще сама наперед. Сама дитина робить висновки, не я. Тепер я беру минулий клас і розглядаю теми, теми, всі теми, всі контрольні роботи за минулий клас. І прошу, будь ласка, які, що ти можеш, що ти знаєш. Ось. І, і тут також рівень такий, я вирішую, дивлюсь, що розв'язую, що не розв'язую, на що треба звернути увагу. І виявляю по минулому класу, які можливі теми треба розглянути. Можливо, не весь клас, а якісь теми, які випали. Майбутнє, наступний клас, наступні два-три роки наперед, яка мрія, куди хочу, що мені потрібно. Для чого мені це потрібно? Для того, щоб змотивувати дитину, щоб вона вчилася зараз, для того, щоб отримати результат в майбутньому. Ось так. Так я вам розказала вже про два етапи. Повторюю, перший – це коли я беру тільки робочий зошит фотографії і е, підручник. Другий етап, коли я особисто з учнем пропрацювала теперішній час, май, прошлий і майбутній. Тепер третій день, третя зустріч з батьками, з усією родиною, тато плюс мама. Для того, щоб визначення, визначити стратегію, щоб е, в унісон всім рухатись. Я нікому не нав'язую своє бачення, я тільки задаю питання. Я тільки задаю питання батькам, і батьки, відповідаючи на це питання, вони розуміють, що план дій, що треба робити. Ось. Я розказую, що дитина не так все погано, що все так. Тут добре, тут добре, рахунок добрий, тут тема добре, тут трошечки так, тут сама розуміє, тут наступну тему знайшла, що це найкращий варіант. І діти, і батьки бачать повний такий, знаєте, такий план стратегічний, що треба робити, що треба зараз робити, тобто навчання з випередженням трошечки, да, на, на, на теми, теми вперед, що, що треба для цього робити. Вони розуміють, що там по минулих роках, нам по минулому класу є теми, які не, вив, не, не зрозумілі, що їх треба краще всього зараз пройти, а не на літо. Вони самі, ну, мені дають такі поради. І наступний клас, наступні там розрахунки, коли краще наступний клас, вони самі кажуть, коли, ну, це влітку, влітком краще. Після весни відразу пройти заняття. Ось така діагностика для того, щоб зрозуміти, що до чого. Взагалі слово діагностика я не люблю. Я не люблю, щоб мене перевіряли, чесно кажучи, не люблю перевіряти дітей. Ось, але така на зараз, ну, зараз я таке зробила.
Для того, щоб вірно збудувати план дій для тієї дитини. Але на цій діагностичній зустрічі я показую не те, що дитина не може, не знає, а навпаки, піднімаю її рівень зрозумілості прямо на її очах. І вона сама бачить, що я їй нічого не пояснюю, а вона сама здогадалася. Ось це, мабуть, найвищий пілотаж в тім, що відбувається. Що дитина особисто сама зрозуміла, <clears throat> що вона розумна і що тільки треба думати самостійно. Все, ось так, ось такий рівень. Да, ви можете самі опрацювати такий, таку діагностику для своєї дитини. Я вам розказала етапи, що треба зробити, що зробила особисто я. Дякую, гарного дня, гарного вечора.